В цьому відеоролику ми розглянемо роботи програми FastStone Capture по створенню скрінкаста. Запустимо програму FastStone Capture. Тут виберемо відеозахват, відеозахоплення. Вибираємо вікно, даємо запис звуку. Ставимо, щоб тут був прапорець, і будемо записувати мікрофон плюс динаміка. Також можемо налаштувати гучність. Ось я розмовляю, тут от гучність ми бачимо. Далі опції. У нас буде захоплення курсора миші, підсвічування курсора миші, підсвічування клацання миші, причому буде зірка. Тут розмір заданий. Що стосується звуку, то ось такі налаштування у нас задовольняться за замовчуванням. Так само клавіші, але клавіші можна змінити. Пауза продовження еф один. Можемо задати еф два, наприклад, можемо еф три. Ну, хай буде еф один. І далі введення, виведення. Після запису буде відкрите вікно редагування. Ну і буде також звуковий сигнал зупинки і початку запису. Натискаємо запис, вибираємо вікно. Почекаємо трошки. Ось у нас відкрилося ось таке вікно, де ми натискаємо старт і починаємо записувати наш відеоролик. Ну, наприклад, ми хочемо записати, як курсором миші можна виділяти текстові блоки. Якщо ми хочемо виділити слово, ми два рази клацаємо по цьому слову, виділяється слово. Якщо ми хочемо весь абзац, три рази клацаємо всередині абзаца, виділяється весь абзац. Якщо ми натиснемо контрол і два рази клацнемо, теж виділиться абзац. Також можна протягувати за допомогою миші. При натиснути лівою кнопкою миші, протягуємо миші по, мишу по тексту, і у нас виділяється певний фрагмент тексту. Ну ось ми це записали. Далі нам треба закінчити запис. Натискаємо, у нас клавіша еф один була для цього. І тут вибираємо або продовжити, або зберегти, або відмінити. Ну от ми натискаємо зберегти. Після цього у нас запитує, куди ми хочемо записати наш е, відеоролик. Ну, наприклад, ми його хочемо записати собі на робочий стіл.
Далі у нас відкриється редактор. Тут у нас запитає, запитується, який розмір повинен бути. Так, ось в цьому редакторі ми можемо дещо редагувати, наприклад, перетворити це в GIF. Цей відеоролик можна відредагувати в графічному редакторі, деякі додати сюди надписи. Ну і можна вирізати частину якусь із цього ролика. Після цього, як ми щось зробили, ми зберігаємо його і закриваємо це вікно. Після цього у нас на робочому столі утворився такий файл, ось ми його бачимо. Якщо ми його відкриємо, до речі, можна FastStone Capture вже закрити, і починаємо записувати наш відеоролик. То ось, як бачите, у нас
Ну, е, наприклад, ми хочемо записати, як курсором миші можна виділяти текстові блоки.
утворився такий документ,
Якщо ми хочемо виділити слово, ми два рази клацаємо по цьому слову, виділяється слово.
який з собою являє відеоролик або, кажуть, каст,
Якщо ми хочемо весь абзац, три рази клацаємо всередині абзаца, виділяється весь абзац.
скрінкаст.
Якщо ми натиснемо контрол і два рази клацнемо, теж
Далі його треба буде перейменувати і зберегти у себе на Google диску, а потім посилання надіслати вчителю на те, щоб показати, що ви виконали завдання.